За словами Олександра Голопотелюка, після завершення війни ветеранська спільнота в Україні може сягнути п'яти-шести мільйонів осіб. Це не лише ті, хто носив зброю, а й їхні родини. За таких масштабів запити на підтримку та наявність просторів, подібних до Veterans Hub Odesa, мають бути не винятком, а нормою в кожному місті і кожному регіоні.
Ми неодноразово чуємо і фіксуємо такі факти, що коли ветеранський простір створюється на базі адміністративної будівлі, органу влади, то там зовсім інша енергетика, там ветеран не завжди відчуває себе безпечно і не завжди з довірою до роботи цього простору. Тому простори, організовані громадськими організаціями, обов'язково мають бути.
Veterans Hub Odesa показує, якою може бути сучасна ветеранська інфраструктура, доступною, професійною та побудованою на довірі. Хаб поєднує різні напрямки підтримки та залишається чи не єдиною ветеранською організацією в Україні, що веде повністю відкриті публічні звіти, демонструючи прозорість у своїй роботі.